Іран, Північна Корея, Китай і Росія – чотири держави, які нині становлять найбільшу загрозу у кіберпросторі, каже помічник генерального прокурора США Джон Карлін.
Apply this deterrence model when it comes to their act.
Проти трьох з них Сполучені Штати успішно застосовують практику стримування. Міністерство юстиції висувало звинувачення проти окремих хакерів із Китаю та Ірану. А на початку дві тисячі п'ятнадцятого Барак Обама наклав санкції на Північну Корею за атаку дві тисячі чотирнадцятого на сервери компанії Sony. Нині дедалі більше експертів погоджуються, якщо Еф Бе Ер доведе, що за хакерськими атаками на Національний демократичний комітет стоять росіяни, проти них варто застосувати ту ж практику стримування.
You haven't seen yet um, a uh, public action against Russia, but I wouldn't assume, uh, I think it would be a mistake for them to assume that we're not gonna apply this.
Ми поки не бачили публічних дій проти Росії, але для них було помилкою припускати, що ми не застосуємо модель стримування, якщо вони продовжуватимуть практику вторгнення.
Відповідаючи на питання про можливе втручання Росії в американські вибори, директор національної розвідки Джеймс Клеппер зазначив, в
And so I think it's their of trying to influence uh, political.
Дело не в конкретных людях, не в физических лицах, какой бы смотреть в корень проблемы и действовать.
уявленні Путіна Америка втручається у політичні процеси в Росії та на пострадянському просторі, а відтак хакерські атаки в їхньому уявленні можуть бути рівноцінною відповіддю.
They are paranoid.
У них параноя, і Путін особисто переймається, аби кольорова революція не сталася і в Росії.
Putin is personally about uh, color revolutions and, and the potential for a color revolution to occur in Russia.
І вони бачать американську змову за кожним рогом. І вочевидь вони вважають, що ми хочемо вплинути на політичні процеси у Росії.
And of course, they see uh, a U S conspiracy behind every bush uh, <clears throat> and uh, ascribe far more impact.
А відтак, на їхню думку, природною відповіддю має бути помста. Тож вони намагаються робити нам те, що, гадають, ми зробили б їм.